Ой, привіт, друзі! З вами весільний відеоблог від церемонімейстра та ведучої Надін. Поки я тут робила селфі в новорічній фотостудії, ви, мабуть, вже задумались, якого потрібно вам вибрати фото-відеооператора на день вашого весілля. До речі, саме у цьому номері ми дізнаємось, які є секрети у виборі фото-відеооператора, які ціни і на що потрібно звернути увагу. Отож, дивимось. Дорогі наречені, як тільки вам зробили пропозицію, рекомендую одразу задуматись про ресторан, про фото та відеозйомку та про ведучу чи ведучого на день вашого весілля, оскільки найкращих спеціалістів розбирають дуже і дуже швидко. А ще потрібно вам визначитись, що ж ви хочете – дешеву ціну чи хорошу якість? Відео всього дня чи тільки маленький ролик? Попередньо love story знімаємо чи фотографуємо? І взагалі, як краще підійти до цієї справи, де знімати, в яких умовах? Про всі ці секрети нам розповість людина, яка вже дуже давно працює у сфері фото та відео і знає маленькі секрети саме для вас, наречені. Друзі, поруч зі мною засновник продакшена StarStudio Андрій Бічер. Він з нами поділиться всіма секретами. Привіт, Андрій!
Привіт!
Скажи, будь ласка, з чого все почалося, звідки зародилась така ідея і як давно?
Все почалося з того, що тато мені подарив на день народження відеокамеру, це ще в дев'яносто сьомому році, і я почав знімати весілля як один оператор. З того часу зародився бренд, який називається StarStudio. Ми вже надаємо послуги фото-відео і вже на протязі восьми років радуємо наших наречених.
Супер! Скажи, будь ласка, які секрети є у фото-відеозйомці, на що звертати увагу, коли замовляти фотографа і відеооператора?
На мою думку, послуги фото-відео треба замовляти не пізніше, ніж за півроку до весілля, оскільки за цей час вже розбирають всіх самих хороших, топових і всіх тих, хто розбирається і зможе вам дати кльовий результат. Ходіть на зустріч, узнавайте про всіх, і при зустрічі тільки ви зможете визначити людину, з якою вам комфортно, коли ви можете побачити, як людина спілкується, чи вам приємно буде, щоб ця людина була присутня на вашому самому основному святі в житті. Чи варто знімати ранок наречених? Варто. І треба знімати, бо це є початок вашого весілля, яким би він не був, чи він війде десь в монтаж, чи не війде, у вас будуть спогади. А якщо ви хочете, щоб у вас були гарні спогади, то вибирайте просто гарне приміщення. Краще всього для зйомок зборів наречених підходять отелі. Там досить світло, там гарно і ніхто нікого не відволікає.
Особиста моя точка зору, прогулянка потрібна тільки для того, щоб зробити п'ять-десять портретних фотографій в день весілля. Якщо вам дійсно хочеться якихось шедеврів по фотографії і по відеозйомці, виділяйте на це окремий день. Вибирайте місце, де це буде відбуватися. Це можна зробити в замках, це можна зробити на природі, в горах, на морях, це можна зробити не тільки в Україні, а й за межами України. Але воно буде ексклюзивним, воно буде тільки вашим. І це можна буде назвати прогулянкою. Будьте з собою в день весілля, старайтесь не думати багато про те, як ви виглядаєте, про це будуть думати ваші оператори і фотографи. І будьте веселіші, тримайтесь частіше за руки. Виділіть день весілля півгодинки, де вас ніхто не буде турбувати, де ви будете вдвох в кімнаті, можливо, просто лежати, можливо, просто дивитися один на одного, можливо, просто триматись за руку. Але в ваш день весілля зробіть собі подарунок. І тоді ви запам'ятаєте ваш день весілля назавжди. І ви на фотографіях будете щасливі, закохані.
А що тебе найбільше надихає у твоїй роботі? Від чого ти кайфуєш?
Я кайфую від задоволених наречених, які є закоханими, яким можна робити приємне і залишати оце їхнє кохання на віки в спогаді в нашій роботі.
День весілля в житті тільки один, а фото і відео залишиться на все життя. Тому добряче підійдіть до цього питання. Вибирайте ту людину, яка вам імпонує, і тоді ваші знімки будуть найкращими. І взагалі, наречені, залишайтеся самі собою, і тоді ваше весілля буде найкращим і зірковим. З вами ведуча Надін і весільний відеоблог. До нових випусків. Па-па!